Доброго дня, дорогі друзі! От вам зараз показую таку чарівну осінь в Дніпрі. Такі от і червоне листячко, і жовте, я, я, яскраве таке, яскраво гаряче. І взагалі, бачите, от природа, і зелене ще лишилося трохи. <clears throat> Але суть не в тому, суть в іншому. Що от зараз, на жаль, дуже багато молоді, ну, особливо молодь під цим впливом йде. <clears throat> Вони от, як, як дівчата, от подивіться, йдуть, у них у одної курточка чорна і у другої. Ну, низ то таке діло вже, джинси, там, понятно, зараз у моді джинси і різні типи штанів, ну, це, це може навіть комфортно в прохолодний період для жінок і для чоловіків. Але питання стоїть верхня одежа, яка домінує, да? От верх темний. Як взагалі в прапорах має бути? Верх має бути більш яскравим, ніж низ. У нас неправильний прапор, перевернули його, ви це знаєте, жовтий має бути вверху, чи, а блакитний внизу. Це прапор, який просто, якщо чому він перевернутий, бо колись використовували на морі і зливалася нижня частина голубого, да, або блакитного, або синього. І тому його перевернули, тому це ніякого відношення, в принципі, до українського прапора немає. Але питання тут не в прапорах. Я про що, власне, кажу, що от дивіться, природа сама, вона яскрава, а вона така різнокольорова. Весною вона яскрава в квіті, восені вона яскрава в тому, що от вже листячка жовтіє. І всього, все одно кольори, незважаючи на те, що погода вже така, да, вже починає все і холодати, але таке яскраве. Власне, от жінка от пішла, слава Богу, хоч, бачите, наче не співпадає кольори, і жовтий, там, і червоний, але веселіше дивитися, ніж на, на людину в чорному. Звісно, у всіх зараз, у багатьох і, і стани негарні, і хтось втратив, не дай Боже, рідних.
Розчарувався у багато чому. Але давайте говорити про те, що і вся, вся Європа дуже сильно, незважаючи на те, що вони ще майже нікого не втратили, у них таких війн немає, як зараз у нас в Україні. Але домінанта там іде дуже сіре, чорне, якісь такі темні кольори. Це йде не від війни. Це йде від, від, власне, від того, що диктує мода. А, а мода, вона, ну хто її диктує? Ми розуміємо, що як появилася мода. Ну, можете зі мною, може, сперечатися. Є загальна тенденції моди, які цікаві, там, і їх можна там розділяти на періоди. Але, на жаль, частина історії моди – це бажання продати те, що, ну, хотілося б продати певним підприємцям, вони розганяють цю ідею і продають, в принципі, якийсь там товар. І всі його масово купують, бо це модно, бо це треба якось так реалізувати. І на, як би банально це не звучало, але е, справа моди – це передусім заробіток. Друге питання, а можливо це перше питання, от е, приємно, дивіться, в червоному дівчата йдуть і в блакитному, теж приємно, веселіше, ніж та дівчина, яка в чорному верх. Це я просто кажу. Так, дивіться, просто я хочу сказати, що крім того, що це заробіток бізнесу, а ще це вплив на стан людини через одяг і вплив на соціум. От дивіться, коли раніше революція, да, була, та ще революція чотирнадцятого року, сімнадцятого, да, тоді, ну, велика жовтнева, да, революція сімнадцятого року, то що відбулося? Люди, які одягалися до того, ну, які тільки варіанти тканини не було і кольорів тоді популярні, а які там різні, Катеринослав той же, от подивіться, світлини, на жаль, тільки вони чор-, чорно-білі, але у моєї прапрабабусі, ну і у деяких у інших, да, у людей, які збирають, там ще досі зберігаються рештки навіть якихось тканин, які використовували в ті часи. Часто звичайні міщани, а якщо трохи заможніше або інтелігентніше ближче, то взагалі там люди, ну, використовували якісь, ну, прикраси, навіть в тканинному варіанті, там якісь Доробляли, я вибачаюся, рюшечки, там бантики, щось таке додавали, пугавочки, які, з якими малюнками, з таким дизайном цікавим. І це додавало таких барв, а я вже не кажу, які кольори були навіть у наших чиновників, пам'ятаєте, яскраво зелені такі кольори, яких зараз уже немає. Я не знаю, як вони щас, як взагалі називається цей зелений колір такого, або болотно таке трохи яскравого кольору з доданням барв. Зараз зеленого такого й немає. І, власне, в цих сюртуках в цьому ходили чиновники і прикрашали і свої оці, всю цю одежу верхню. Вони прикрашали і бантами, і різними речами. Можливо, це занадто, але це виглядало весело. Подивіться, в інтернеті дуже багато, і навіть тільки Катеринослав, як приймали там того ж Миколу Другого, коли приїздив, якісь там є відео, там навіть поховальних процесій. Але все одно люди достатньо весело виглядають. І е, які дами носили там чепчики, там якісь е, шляпки. Е, тобто все це, е, ну, все це було частиною е, життя тих людей і їхнім е, внутрішнім е, я. Тобто це їхній стан на той час. Е, і можна сказати по цьому стану, е, що люди вміли радіти життю, вміли сприймати культуру, бо в одежі в ній видно культура і того часу, і тенденції життя народу. Певної, ну, коли оце з'являються особливо прошарки в суспільстві, коли до певної еліти, там, якщо належить людина, то вона певним чином мусить одягатися. Та це теж цікава тенденція. Але якщо ми подивимося на наших сьогоденних мажорів, їхніх дівчат, то часто, ну, достатньо негармонійна одежа, достатньо некрасива, дуже багато темного, як не крути. І, або такого, що, ну, не співпадає, ну, гармонія те, що в одежі має бути. От ми бачили, жінка йшла там жовте, червоне, ну, воно трохи не совпадало, ну, їй, в принципі, було непогано. А є зовсім є дуже коштовні речі, які вдягають наші представники мажорної спільноти України, але вони настільки некрасиві, настільки нелогічні, широкі штани оті чоловіки одягають, як наче мають, ну, з африканської якоїсь території, там якийсь брейк-денс танцюючи на вулицях.
Частини Америки, де передусім живуть, ну, тем-, темнокожі, представники більш темного кольору шкіри, хлопці і дівчата. Ніякого чого поганого я не бачу в тому, що от така є, такі люди і такий народ. Хай він розвиває свою культуру, і вони достатньо цікаві. Але, ну, коли ти бачиш в українському середовищі, в якому є своя історія і культура одягу, і чомусь навіть той, у кого є достатньо багато грошей, він просто чомусь вдягає саме це. Нелогічно зовсім. Або заплітає косички <laughs> африканські, дівчата витрачають багато грошей для того, щоб заплітати, а потім їх, я вибачаюся, розплітати ще більше. Витрачають грошей і якось привести своє волосся до стану нормального. Бо, ну, зрозуміло, що це не, не дуже правильні речі для особливо, ну, нашого клімату, коли і холодно, і ми одягаємо поверх одежу якусь, тобто на голову шапки одягаємо. Це все не дуже правильно, коли оце одягаєш. Що я хочу сказати все-таки? Що таке, ну, як наші пращури вдягалися? Е, чу, до чого я взагалі веду? Якщо да, да, мені пощастило і ви дослухали оце мої, от бачите, в чорному цьому жіночка. Ну, просто чому у нас в Україні майже не було оцього темного? Не носили наші козаки кольори, ну, темні і вдягали дуже достатньо популярні речі на той час, сучасною Європою навіть популярні, але у нас був свій образ, і він досі зберігся в культурі і в мистецтві, в народних якихось танцях, співах використовують наші представники колективів творчих оцей одяг. І зараз навіть дизайнери почали українські прокидатися, і слава Богу, і використовувати. Але не перекручуйте його, не перетворюйте якийсь аналіз, ана-, аналог, об'єднуючи його, наприклад, з традиціями Англії. Ну, ніякого зв'язку немає, і у нас є своя домінанта. Давайте подивимося, от взагалі, ну просто згадаємо, да? От взагалі-то е, колір одягу козаків, він е, мав відношення напряму до їх соціального статусу. І е, Рядові вже такі, ну, звичайні козаки в бойовій ситуації, вони і сірі, і коричневі носили е, з достатньо грубого сукна. Але козацька старшина і взагалі ті, хто бодай якийсь час уже прослужив у війську, вони носили, цікаво, найрізноманітніший гардероб мали, попри те, що, знаєте, українські козаки воювали дуже довго, і не одне століття у нас війни постійні були. І не тільки при козацтві, а й раніше, при, при других, при інших, так би мовити, народах, які і ми є, по суті, і скіфів, і сарматів, і готи, і гуни, але все у нас було, в принципі, яскраво. Так от, козацька старшина мала в своєму, ну, в своєму гардеробі і червоне, до речі, червоне, кафтани червоні, навіть згадуються у Тараса Шевченка, що козаці – це червоні кафтани. А ще були зелені, сині, жовті, ну, такі кольори, які достатньо яскраві причому. Одягали козаки не просто тканини, а це була парча, аксамит, шовк. І е, поясами підперезалися е, різнокольоровими. Е, тому е, от е, саме цікаве, що каптани були різні, сардаки е, дуже красиві. У мене досі питання до наших, знаєте, митців, творців одягу. Чому ви не відтворюєте, не відтворюєте сардаки козацького типу? Дуже красиві, дуже незвичні. І е, додані різними гудзиками, е, і різними там гапликами доповнені е, пояси ті ж, які от е, за різними, е, ну, замість кишені використовували різні от саме пояси, і їх додавали там різними, е, доробляли частинами, щоб туди класти якісь речі. Тобто ми використовували наші українці дуже багато і, звісно, додавали натурального. Це, щас мене захисники природи будуть на мене накидатися, але я скажу так, коли в природному середовищі дуже багато тварин, то, в принципі, це на той час було нормально використання. І, в принципі, і зараз, якщо розвивати тваринництво і використовувати, то найкраще, коли, ну, одяг, він вам скаже ті, хто жив і живе досі на Сибіру, і десь там, де дійсно холодно, а раніше в старі часи козацтво, у нас територія була достатньо критичні, були і холодні дуже зими, і дуже сильні вітри тут були на Україні, чи в Україні, так?
То приходилося використовувати одяг, вироблений зі шкіри тканин, тварин, я вибачаюся. Тому то в цьому, але домінувала, ще раз повторюю, кольори і одяг був яскравий. Намагалися люди, от, до чого я взагалі це веду? А я веду це до того, шановні друзі, що зараз хтось багато каже, часи війни. Але українці воювали не один рік, не одне століття. Але вони не забували ні про українську пісню, яка була багато і тужливого в ній, а було багато і веселого. Послухайте. Тому от, особливо козацька пісня, який там гумор, яка там енергія іде. А в одягу як ми виглядали. Ну от, а, а зараз от подивишся, і е, дивно, іде, знаєте, навіть жінка молоденька з дитинкою, а колясочка оця от, люлька, да, в якій оце везуть дитину, коляска, то вона, от, власне, навіть вона чорна. Це, це взагалі шок, як, як домовина. Жінка в чорному, коляска чорна, і дитина, не знаю, така якась. І я вже, ну, не кажу окреме питання, я би хотіла це теж підняти питання про використання памперсів. Це добре, що ви використовуєте памперси, але запам'ятайте, краще їх не використовувати, тільки коли вже на дальню якусь поїздку. А взагалі, матуся, не лінуйтеся. Краще займайтеся тим багато тканини, якщо ви вже не хочете прати, то викидайте. Але е, можна спокійно, якщо є можливість, звичайно, пральний, е, пральна машина є у багатьох. Ми ж уже давно, раніше прали самі ручну, а ви лінуєтеся навіть слідкувати. Це майбутнє, це здоров'я вашої дитини, якщо ви не будете використовувати памперси для дитини. Чому? По-перше, ну, для хлопчиків це взагалі дуже небезпечно, бо це їх говорить про те, що вони в подальшому будуть проблеми з потенцією мати. Хлопчики мають, ну, вільно вдягнені достатньо бути. Ну і дівчата теж, це, це просто почитайте про це, замисліться над цим і займайтеся здоров'ям ваших дітей, а не лінуйтеся, в телефоні не сидіть. Можете послухати <laughs> мене в телефоні, але не сидіти. Ну, але, вертаючися до теми одягу, чому я хочу все-таки про одяг, все-таки сьогодні така тема мене, мене турбує. Бо для того, щоб перемогти будь-якого ворога, треба, щоб одяг був яскравим, щоб ви були в гарному стані, щоб ви були емоційно заряджені. А саме в тому, що ви носите на собі, І є е, от, власне, ваша сила і ваша енергія. І той, той напрямок, ну, сьогодення. Те, що ви, як ви будете сьогодні відчувати це все, як ви будете жити, як ви навіть думати будете. Все залежить від вашого образу. Ну, знаєте, коли вовк сірий і облізлий, то це говорить про те, що його, в принципі, і здолати не, не проблема. Коли він такий весь, знаєте, шерсть блищить, то це говорить, що краще до нього, ну, не торкатися. Так і серед людей. Крім того, це додає настрій, коли доведено, до речі, лікарями, навіть деякими, які нетрадиційно займаються нетрадиційною медициною, що якщо людина одягає на себе яскраве, то вона, у неї минають навіть найтяжчі хвороби і оточує себе яскравим. Тобто, якщо ви одягаєте червоне, це, по-перше, притягне до вас, ну, кохання, гарне відносини, а по-друге, це змінить ваш стан. Ви будете дивитися на себе в дзеркало, і на вас будуть дивитися люди, і це відгонить від вас той смуток. І, і загально, коли от люди, чим більше люди будуть вдягати червоні, яскраві речі, тим скоріше і ми прийдемо до і миру, до, і до, до гармонії. Бо це буде показувати те, чого прагнуть люди. Їх бажання будуть сіре і таке чорне – це все-таки негатив. Те, це, ну, це земля, да, але, ну, не можна весь час тільки думати про чорне. Треба поважати ці речі, але не вдягати їх так масово на себе. А ще є таке питання, як дуже популярним є одежа в дірках. Знаєте, от коли вдягають і там подране все. Так от, запам'ятайте ці, через саме ці речі, енергія йде з вашого організму, <laughs> і ви просто, ну, висмакчують вас ці дірки. Ніколи українці на собі дірки не робили, не носили, і дірку обов'язково зашивали або прикрашали чимось. <coughs> Вибачте. І, власне, тому не бажано мати великі, ну, якісь там невеличкі, може, подряпини дизайнерські, якісь моменти, але не дірки <laughs> на штанах наскрізно, або на, на кофтинці, або, ну, на, на шапках там дірки, як оце бувають, такі, що прямо все видно.
Знаєте, як кажуть, котика несуть топити. <laughs> Це таке шерсть якась торчить, і все наскрізно видно. Тому, от, власне, я би хотіла ще раз вас усіх закликати до того, що вже починайте сьогодні, чи вже давайте завтра, хто там, викидайте, перегляньте свій гардероб. Якщо <coughs> є можливість чимось замінити яскравим, зробіть це. Хай це буде декілька речей, але носіть їх постійно і часто. І, а ви і викиньте усе темне, усе чорне, як би тяжко не було вам, з вашого гардеробу. Пам'ятаєте е, фільм, а якщо хто молодший не дивився, е, «Унесенные ветром». Е, ну, я в російському варіанті бачила. Е, це старий фільм, е, дуже цікавий. Подивіться американський варіант. І от, власне, здається, да, там Елізабет Тейлор, здається, знімалася, може, я помиляюся, да, ще молода. І мені би хотілося, щоб ви запам'ятали, коли вона, ну, не дай Боже, да, така ситуація, але от там показують жінку, яка втратила свого чоловіка, молода вона, і за традицією мала вона в всьому чорному бути. І от, власне, вона в якийсь момент просто не захотіла, <laughs> вона, вона вдягла, ну, вона була в чорному, але вона пішла танцювати. І, бо вона була молода, їй хотілося жити яскравим життям. І знаєте, в цьому є смисл. Я не кажу, що треба плясати, да, коли ви когось втратили, але треба нести в своєму серці оце світло. І до світла, і до е, свята прагнути. І бодай в одежі, бодай в емоціях, бодай в прослуховуванні. Да, ще одне питання. От. Слухайте поменше новин негативних, краще прочитайте фрагменти, а, але е, а слухайте гарне, позитивне. Одягайтеся вже від завтра в яскраве. Не будьте сірими. І, і Україна хай е, теж не буде сірою, ані в політичному житті, от бачите, жіночка, ну, сірувата, да? Ані е, в якомусь іншому. Знаходьте е, от яскраве, і тоді прийде перемога, дійсна перемога. І не забувайте про те, як вдягалися, як ви поводили себе українці. Е, зрозумійте, що скоро прийде час, коли, от знаєте, культурна людина буде е, дійсно в шані, не тому, що вона е, там заробляє шалені гроші, хоча і це прийде, е, якісь гроші у неї весь час будуть.
Питання інше буде, що це дійсно буде каста висока, культурна людина. Бо зараз, на жаль, до верхівок дійшли некультурні, тупі, ідіотичні, але це все мине. Їх просто перестануть поважати. А головне, боятися перестануть. А хто перестає боятися і поважати таких людей? Ті, які інтелігентні, які розумні, які мають що сказати, які не порожні всередині, в яких немає чорної діри у цієї. Власне, я вам бажаю бути таким народом, йти до цього. Дякую вам за те, що ви є. Будьте яскраві, і ми переможемо.